Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Пригоди на всі сто. І в цьому відео я би хотів би показати, які різні бувають міста в Німеччині. В цьому відео я би хотів би порівняти східну та західну Німеччину. І спочатку буде східна. Це містечко знаходиться неподалік Магдебурга, на старому тракті, що лежить між Потсдамом і Магдебургом. Але повсюду майже нові дома, що показує, що в часи Другої світової війни тут все було зруйновано. Але де-не-де з'являються старовинні будинки. Може, вони вже відреставровані, чи й доля їх минула і обійшла війна. І зараз тут мешкають люди і доглядають це місто. Як по мені, то місто дуже чудове, чисте та охайне. Я вважаю, що люди так і повинні жити. А ви пишіть в коментарях, як ви на це дивитесь і що можете запропонувати. Чи просто комусь подобаються величезні будинки, хмарочоси і тому подібне. Але я в своїх відео хочу показати, які бувають взагалі міста, маленькі чи великі, старовинні чи сучасні, щоб люди, у яких нема можливості десь поїхати, подивилися з моїх відео, які бувають чудові міста та краєвиди. А зараз ми переносимося на захід. Тут залишилося багато старовинних будинків, бо, як я розумію, в цих місцинах майже ніхто не бачив війни. І тому тут залишилося багато старовинних будинків та маєтків, які століттями переходять в родинну спадщину. І ще один величезний фактор, що до цих країв не добралася рука Народної Німецької Демократичної Республіки і не було нав'язано примарного мира, на кшталт того, як Росія хоче нав'язати Україні російський мир, при цьому знищуючи місця і села. І тому така різниця між західною та східною архітектурою та спадщиною. Ще один цікавий факт, що на Західній Німеччині залишилось дуже багато мануфактур, фабрик і заводів, Що в свою чергу про Східну Німеччину такого сказати не можна. Бо за часи Німецької республіки вона дуже деградувала. Тому є приклад між сучасними Європою та Росією. А від себе хочу сказати, дивіться українське, поширюйте українське, ставте вподобайки. Також не забувайте про лайки та дивіться інші мої відео. Вони будуть в посиланні в шапці профіля. А на цьому я буду закінчувати своє відео. До побачення!